А він на Жигулі, а я на Мерседесі, він у Жашкові, а я живу в Одесі. Доброго ранку, шановні глядачі. Прийшла на роботу, трошки попрацювати, всю дорогу слухала Волканова і ще доспівую його. Настрій гарний поки що, поки ніхто не спортив. Хочу з вами трошки попрацювати. І сьогодні ми з вами зробимо вправу, яка називається «Я і я». Техніка призначена для того, щоб познайомитися з собою в різних проявах, побачити свої сторони, які потрібно підсилити, і ті, які вже дають ресурс вам для життя. І найперше скажу для нових глядачів, кожного разу мушу це проговорювати, що я працюю практичним психологом, і ці картинки не мають ніякого відношення до карт гральних або карт Таро. Це інструмент психолога, який називається метафоричні асоціативні карти. І так, перша карта. Перша карта – це карта Я, яка чи який я зараз. Який або яка я зараз. Стать не має значення. Тут більше про емоційну складову. Опишіть цю картинку. Який або яка я зараз. Добре, дякую. Так, друзі, якщо вам не вистачає часу, ви зупиняєте відео і, ну, тут довго думати не потрібно. Перша карта, вона є самою перша відповідь і самою правдивою. Друге запитання. Виберіть карту, яка відповідає на питання, якою я хочу бути, якою б я хотіла бути. Будь ласка. Хотіла б чи хотів би? Бо мене дивляться і чоловіки. Якою б чи яким би я хотів бути? Дякую. Наступна карта. Треба другу колоду взяти. Наступна карта. Що заважає мені бути такою чи таким, як я хочу бути? Що мені заважає бути такою чи таким, як я хочу?
Дякую. Наступна карта. Що мені допоможе бути такою, як я хочу, чи таким, як я хочу? Що мені допоможе бути таким чи такою, як я хочу? Дякую. Наступне запитання і останнє. Які якості мені потрібно розвинути для того, щоб бути таким чи такою, як я хочу? Які якості мені потрібно розвинути для того, щоб бути такою або таким, як я хочу? Так, дякую, друзі. Підводимо підсумки, які усвідомлення вам прийшли, що ви зрозуміли і як ви будете далі діяти для того, щоб стати більш ефективними і більш успішними і стати тими, ким ви хочете. Я вам дякую за працю. Хочете, можете написати відповіді у коментарях. Не хочете, не пишіть. Але якщо ви зробили цю роботу, то напишіть мені дякую в коментарях, мені буде дуже приємно. А я буду налаштовуватися на працю. Тюльпани білі-білі я дарую тобі. Це означає, що між нами любов. Всім гарного вечора. У мене сьогодні вечір має бути дуже гарний, бо я йду культурно відпочивати. Так, друзі, я закінчила. Пані Аню, я хочу відповісти на ваш коментар, бо то багато дуже писати. Ви питаєте мене, чому я не їжджу на велосипеді. Значить, перше, чому я не їжджу на велосипеді, це тому, що я люблю ходити. Це перше, мені це не проблема зовсім. А друге, куди ж я велосипедом поїду? Я їду в сусіднє село, а звідти з траси я ще добираюся до Луцька, 35 кілометрів. Мені приїхати велосипедом і велосипед де подіти?
Коли його тоді забирати назад? Я ж не завжди їду в сусіднє село. Я їду часто автобусом в своє село, часто їду машиною. Мені туди відвезти велосипед в сусіднє село і що далі? Колись їздила, я туди їздила в сусіднє село на роботу, коли там жила в свекрухи. Тому, дівчатка, все нормально. Пройшлася. Ходити для мене взагалі не проблема, тим більше, коли тепло. Єдине, що це час тратиться. Що годину треба йти, а я б щось би поробила. А так все нормально, не хвилюйтеся. Так що отак. Ці зорі з неба для тебе, кохана моя. Та-да-да-да-да. А я вже йду з роботи, і ми з вами пересадимо петунію. А може ще й еустомку, як встигнемо, бо в мене вже настрій святковий, бо я йду на виставу для наречена, наречена. Та-да-да-та-да-та. Так, друзі, я вдома вже і хочу швиденько пересадити еустому. Чому я хочу її пересадити? Тому що, дивіться, зараз вам покажу найменшу кореневу у найменшої отакої масюпуськи, яка вона, до речі, моїм еустомам 3 місяці буде 10 квітня. Подивіться, яка коренева у такої манюньої еустомки. Це вона найменшечка. Бачите, я її одразу сажу в півлітровий стаканчик 200 грамового. Просипається, тому що земля дуже рихла. Так, сажу в рівень. А у найбільшої вона ось так виглядає. Вони якось, бачите, не одночасно виросли. Так. А у найбільшої ось така. Подивіться, вже позагиналися, корінчики позакручувалися. Тому обов'язково треба вже її пересадити. По суті, перевелити. Я постараюся якомога менше травмувати корінчики, просто взяти і перекласти в більшу посудину. Так, ось таким чином я перекладаю стакани півлітрові. Далі я додам укорінювач Грандіс. Я думала зразу посипати, але, мабуть, я додам його в воду. Так, що тут пише? 1, 5 грам розчином на 5 літрів води. Тут у нас 5 грамів. Ну, я так на око отак трошки відділю пальцями і всиплю сюди. Як його звати, господі?
У ковшик. Перемішаю і буду ним таким розчином поливати. Буду поливати свої саджанці, щоб скоріше вони вкоренилися. Поможу їм вкоренитись. І я їх, друзі, ще десь місяць буду тримати. Місяць буду тримати в хаті, а вже як мине загроза заморозків повну, може десь в перших числах червня, я вже тоді її висаджу на постійне місце. Я хочу її висадити просто у квітник. Все, підсипаю доверху земелькою. Я не знаю, чи вам видно, що я тут роблю, трохи далеко. Зараз я вам піднесу ближче. От все. Отак буде виглядати мій саджанець. Таким чином. І все. І я звільню собі стаканчики для еустом. Таким чином. Тому я почала одразу з еустом. Ой, на петунії звільню стакани. От, бачите, яка гарна коренева. Вона ще така манюсінька, а коренева вже красива. Гляньте, яка вона маленька, а корінь вже на повний стаканчик. От. Якраз рівень, тут практично нема навіть що підсипати. Гарно поливаю, старанно. І все. І так поступаю з усіма. Напишіть мені, друзі, чи хтось із вас вирощує еустоми, і чи ви їх теж перевалку робите. Чи як ви вирощуєте? Мені цікаво. Напишіть. Все, розсадила. Ось така в мене вийшла еустома.
І зараз, друзі, я все те саме пророблю своєю петунією. Ось така вона вже така величенька досить. Нарощує вже додаткові бокові пагінчики, скоро можна буде її прищипнути. Такі вже великі ще зо два листочки випустить і можна буде прищипнути, як ці зрівняються з нею, щоб вона кущилася. А зараз я приготувала ось такі 200-грамові стаканчики і буду її теж пересаджувати сюди. Мені, мабуть, не вистачить ґрунту. Ну, якщо не вистачить, тоді пересаджу другим разом. А може вистачить. Отакий я забула вам показати, що я знову взяла флорин. Тут вже в деяких стаканчиках є ґрунт, я всипала з еустоми, там мені було багатенько. Ну, зараз побачу, вистачить мені чи ні. Так, десь була в мене ложечка, де я її поділа. Так, і, мабуть, я буду ложечкою виймати. Ось, бачите, вже яка коренева теж гарненька, вона вже проросла до самого низу. Так. Земелька теж дуже рихла. Сажу в рівень, друзі. Не видно вам, мабуть, да? Вже ближче трошки вас піднести. Так. Сажу в рівень. І так само буду з укорінювачем проливати, щоб допомогти їй вкоренитися. Може, я її винесу на балкон. Ось такий гарнюсічок. Ось такий гарнюсічок. Так. Ну, ще одну найбільшу виймемо, глянемо, яка там коренева.
О, таке довге вже коріння, гляньте. Бачите? Так. Петунію, друзі, я планую кілька штучок віднести на кладовище, десь там по одненькій посадити. Штучок 6. На такі свіжіші могилки. Там на батька, на свекра посадити по одненькій. На бабуль, на одну, на другу, на такі, знаєте, таких людей, що я знаю. А остальні висаджу просто в квітник. Горшки вряд ли я буду садити, тому що навряд чи буду садити, тому що кури. У дворі в мене нічого не можна ставити, бо там кури все знищать. Отака красунечка. Так. Ну і все, мої хороші. Так висаджу всі. В кінці покажу, щоб не займати ваш час, що в мене вийшло. Ну все. <laughs> Землі нашкребла по сусікам, як то кажуть. Всю використала з кулька землю, і там ще в мене були в касеті не заповнені, там, де не зійшла еустомка і петунія, я все використала. Одним словом, якраз. Пересадила і зараз ще покажу, яку важливу роботу я маю сьогодні зробити. Це робота на 5 хвилин, але вона дуже важлива. Все, я рада, що я це зробила. Більше я їх пересаджувати не буду. Одразу що петунію, що еустому. Тут вона от в мене стоїть. Все буду садити вже на постійне місце. Все, поїхали далі. Так, друзі, хто мене дивиться давно, то пам'ятаєте, що торік у мене на баклажанах були ось такі плями. Друзі, вони є цього року. І це, швидше всього, знову кліщ. Він, мабуть, десь живе в мене в квартирі, може в вазонах. І любить саме баклажана. Немає ні на перцях, ні на помідорах. Лише на баклажані. Бачите? Гарно видно. Такі плями.
Зараз я поверну ще тут. Ось, бачите, таке, як то, такий нібито нальотик, і робиться таке тоненьке, як плівочка. Чесно кажучи, руки опускаються, я вже не хочу більше садити баклажанів. От нагадаєте мені торік, я кажу, що більше їх сіяти не буду, а ви мені торік нагадаєте і, образно кажучи, <laughs> дасте по руках, щоб я їх більш не сіяла. От, і, ну що ж, треба щось із цим робити, бо шкода праці. От розумієте, от на помідорах немає, все нормально, помідори здоровенькі, перці здоровенькі, немає. Тільки на баклажанах. Отут я свою еустому поставила, розмістила. На комоді стоїть петунія. Так її повимазувала, ну нічого, я потім її побризкаю, вона змиється з землі. Значить, друзі, що я буду робити? Я купила ось такий фітоверм. Це інсектоакарицид для кімнатних рослин різного роду шкідників, в тому числі павутинного кліща. Тут низький рівень токсичності, тому можна обробляти в квартирі, тим більше, що в мене відкрите вікно, і я зараз прямо на вікні побризкаю свої баклажани, ну і побризкаю на всякий випадок ті рослинки, які стоять біля них. 200 мл води я взяла мірний стаканчик, влю в розпилювач, виллю інсектоакарицид і побризкаю. Треба бризкати з інтервалом 7-10 днів. Через тиждень я побризкаю знову. Треба бризкати разів 4. Ну, слухайте, купити 4 рази інсектоакарицид, купити насіння, купити стаканчики ґрунт, то купити 25 чи 30 розсадинок баклажанів і не мордуватися. Так що на другий рік мені нагадайте, що Оксана, ти мала не сіяти баклажанів. Я вас послухаю, обіцяю. Все, йду бризкати. Все, гарно злила, прямо збризкала. Віконечко, бачите, віконечко відчинила, і тим більше, що я зараз іду з дому. Все, не стала носитися так, як торік по ванну, ну препарат був інший тоді. Все, я вже буду збиратися, бо в мене вже півгодини, щоб мені доїхати. Буду йти. Так, моя чергова сукенка до театру. Завжди її вдягаю в театр. Така, бачите, вона зібрана гарно. Тут з розпірочкою такою. Мої чергові туфлі з каблучком.
Ось така. В блакитній вишині тебе знайшов. Та-да-да-та-да-та-да, синє небо. Та-да-да-та-да-та, до тебе йшов. Все, Оксана пішла. Па-па. Друзі, я вже приїхала до театру і, мабуть, попрощаюся з вами, тому що ще зараз буду монтувати вам відео, тут ще маю кілька хвилин, потім воно поки на YouTube буде дуже пізно. А вже зустрінемося з вами в новому відео. Спасибі вам, що переглянули. Слава Збройним силам України! Нехай Бог береже їх. Всім вам міцного здоров'я, усіх благ, всього самого найкращого. До нової зустрічі, друзі. До побачення.